Моє життя все отам залишилося. Не хотілося звідти виїжджати. Це дуже жахливо, дуже важко.
Так про свій переїзд з прикордонної Могриці Юнаківської громади розповідає житель села та директор місцевої школи, яку було зруйновано внаслідок російських обстрілів, Сергій Ступак.
До освіти, ну і з тих пір це працює. Скільки туди сили було вкладено, скільки всього було вкладено для того, щоб школа була таким куточком, таким гарною будівлею, яка притягувала до себе і можна було нею говорити, що ось у нас ось такий заклад, це дійсно так.
Чоловік ділиться, прикордонне село регулярно потерпає від російських атак, але зважився на переїзд, коли поблизу школи після обстрілу російської армії загинуло двоє братів.
Коли два каби прилетіло, то, звісно, я не повірив цьому. І, знаєте, як якась пустота сталася, коли я побачив це все. Тоді така напружена досить ситуація була і в громаді, і попереджали, що ось такі події відбуваються.
Серед тих, хто виїхав з Могриці, Сергій Карпенко. Чоловік каже, до російського кордону лічені кілометри і не минає доби, аби звідти не летіли боєприпаси.
Господарський сарай. Ну, ми його відбудували. Там Сергій у нас там вдаблюють.
Через це з дружиною і п'ятьма дітьми довелося переселитися вглиб області.
Я сам родом з Могриці народився, навіть останній, хто народився в Могриці. Ми із жінкою, з дітьми переїхали у серпні, в кінці серпня місяця у зв'язку з Курською операцією, тому що дуже переживали за дітей і якось дуже гучно було. Обстріли, ну, не затихали. І Руська Федерація і кабами кидали, ну, дуже гучно було. І навіть в школу прилетіло три ракети.
Перехожі, які зустрічаються у селі, кажуть, обстрілами налякані, через це говорити бояться.
Нічого тут розказувати.
А чому нічого?
Стріляють день у день.
Часто стріляють?
Ось зараз почуєте.
За період повномасштабної війни у Могриці пошкоджено 18 будинків, говорить голова громади Олена Сіма.
Адміністративна будівля – це в нас школа, і будинок культури, повилітали вікна, і адміністративна будівля сільської ради, але вона не сільської ради, вона приватного підприємця, але він дозволяв там нам розташовувати наш старостинський округ.
До вторгнення тут мешкало 765 людей. Нині жити в селі залишаються 150, говорить голова громади.
Автобус на сьогоднішній день їздить два рази в день з міста Суми до села Могриця. Школа, ви бачили, в якому стані. Школа працює дистанційно. На сьогоднішній день у нашій школі лишилося могрицькі 46 діток, але вони всі працюють дистанційно.
Магазин у нас розбитий, не працює, але підприємці раз в тиждень по середам роблять виїзну торгівлю. Також сільська рада забезпечує Могрицький старостинський округ продуктами харчування. В жовтні місяці було роздано по дві коробки продуктів харчування на жовтень і на листопад. Після обстрілів надаємо стройматеріали людям. Медицина, фельдшерський пункт, працює раз у тиждень, виїжджає туди лікар, виїжджають медсестри.
Звісно, віримо в найкраще, віримо в Збройні Сили України, віримо в саму Україну і, звісно, плануємо повертатися.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.